Вітаю, друзі, тестуємо ще один раз, тому що вважаємо, що це дуже корисна інформація. Ми зараз на заводі Кратки, це салон Кратки. Так вони нас зустрічають. Поставили при вході два біогазові каміни. Салон знаходиться місто Радом, Варшавська 66. Отак виглядає. Багато хто тут був і, напевно, неодноразово. І кожного разу вони сюди додають нові позиції. Зараз паралельно ще займаються фотовольтайкою, але монтують її тільки в 50 кілометрах від Радома. На Україну цей продукт не пропонують. Зараз підійдемо там. Польський представник буде робити презентацію всіх модельних рядів, тому підключаємося і слухаємо. Serdecznie witamy. Mamy nadzieję, że te dwa dni będą bardzo owocne dla Państwa. E, I chciałbym, żeby to była wymiana, żeby to była rozmowa, żeby to był dialog, żeby to nie był monolog tylko i wyłącznie z mojej strony. Także nie bójcie się Państwo zadawać pytań. Pod to, to Zaraz chcę, chcę, chcę Wieczo... bo, jest, daję, obysk, wiem, się jakieś że... Większą formą, z zapytania zapytuję, się do... Гарна фотозона, можна сказати. Тут стоїть біокамін. А тут гарно горить камін, але це не справжній камін, це газовий камін. В Європі багато хто робить ставку на газові каміни, тому що це безпроблемний продукт, не потрібно дров, не потрібно. Регулювання, підкидання і чищення, але тільки що розмовляв з Бишиком, і з Бишик каже: поки на два роки в Європі зафіксована ціна на газ, то всі так користуються. А коли ціну змінять, то тоді всі будуть в шоці, і від каміна ніхто ніколи не відміниться. Камін завжди буде як альтернативне опалення. Zacząć od wiedzy podpustującej, to też o nich poopowiadać czyli przejdziemy przez wszystkie grupy produktowe. Tak jak widzicie na salonie, które tutaj są znane. Chodźcie bliżej, żebyśmy się wszyscy zmieścili. No, <grym> Władek no, no, poproszę, no, no, poproszę no, no, Władka tutaj o tłumaczenie. Tak, Zrozumiałe być może potrzebne do wsparcia. Kutowa albo wyższe. To jest najważniejsze. Żeby, żeby być na bieżąco z alkoholu. Bo aktualna... Musimy Państwo też pamiętać, że jak każda firma, my też się rozbijamy. Ponimy trendy, gonimy to, co jest w tym momencie to, co się podoba, to co jest nowe. Te nowe rozwiązania całkowicie są wdrażane. Ważne jest nie tylko znajomość tych, y, tych, tych produktów i tak dalej, ale też chodzi o to, żeby produkty na ekspozycji, które macie w swoich salonach sprzedaży, żeby one też były wymieniane na tej ekspozycji. Bo produkty ewaluują. I teraz na pewno już część z Państwa zaznajomiła się z tymi produktami, uzłami i tak dalej. Być znaczy, może znacie te produkty. Jak się, chciałbym poznać Waszą opinię. Чи теплі робить безмяних продуктах сам добре? Може, дуже багато чого. Але Самий головний меседж. Я буду розумію, коротше. Компанія Краткі дуже швидко і розвивається, і також впроваджує, скажімо, новинки або варіанти, які є потрібні або запотребовані на. Міну бізнесу і е, месіч в тому, щоб ви, як представників своїх регіонах, також за цим слідкували. Або якщо у вас є навіть якісь запитання, позиції, також давали зворотній е, зв'язок. Тобто до нас ми, звісно, зі своєї сторони звертаємося на завод. Сенче теж спочива обов'язок достосування ще до, до е, норм, так? Хочемо круторік, може, щоб так е, е, я більш зрозумію, Тобто, було е, дуже е, було декілька змін, власне, по виробництву, які були спрямовані не лише по дизайну, а також по технічним е, параметрам, які повинні виконувати. biczki, z zgodnie z tych czynniczych norm dla otrzymania certyfikatu. E, tak, i e, zacznę tak naprawdę od designu. E, jak oceniacie e, produkty firmy Kati w tej odsłonie aktualnej, tak? e, Widzicie e, te zmiany. Dlaczego ten, e, co to jest za model? Jest zapytanie. O, dobra. Skażcie tak, właśnie. Щоб було можливо простіше і ще раз повторюсь, всім зрозуміло, наприклад, що говорить Сильвик чи ні? Так, зрозуміло. Коза Ерік 55,5 кВт. Через слово, якщо там ми щось говоримо, я буду скорочувати одразу, говорити головні якісь такі такі ми речі, про що ми говоримо. Зараз запитання: чи ви знаєте, що це за модель, як, як називається ця модель, і чи подобається вам зовнішній вигляд даної пічки? Model Koza Erik 5,5 kW kosztuje 6200 to 200 zł. To <noise> no wiemy. Natomiast, natomiast jest, to, jest to nowa odsłona modelu, który jakiś czas temu był z nami i był jednym z najlepiej i najchętniej kupowanych produktów, jeżeli chodzi o piece wolno stojące stalowe, czyli Koza, pamiętacie, ABSDR. prawda? I teraz, teraz nowa odsłona to nie tylko design. Ale też zmieniła się nazwa handlowa przy okazji nowych badań, nowej certyfikacji, bo musieliśmy, e, tak naprawdę musimy dopasować, e, patrząc na biznes globalnie, musimy też dopasowywać ofertę, żeby ona była taka mm, spójna dla, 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 dla naszego biznesu. E, I między innymi te produkty były ponownie badane w Instytucie w, e, w Czechach. To jest Instytut w Brnie, gdzie uzyskały dodatkowo certyfikaty i możliwość sprzedaży na rynku chociażby francuskim. Czyli jesteśmy już w Stowarzyszeniu Flamwert, jesteśmy w HKI, spełniamy normy ekoprojektu, spełniamy normy niemieckie BIMSZ, także cały czas firma musi dopasować Так направда, оферта своїх продуктів не також под контом дизайну, але теж под контом емісійності і того, це очікує од нас ринки, коротко. Перед нами зараз допрацьована або змінена версія кози АБС ДР. Тобто, також, так як ви бачите, звісно, новий дизайн. Але окрім того, найважливіше, що дана пічка. Пройшла всі відповідні тестування. На сьогоднішній день компанія краткі має сертифікати, які дозволяють продавати дану продукцію на німецькому, французькому ринку. Тобто, це сертифікат якості Бімші 2, верде це Франція. Тобто, компанія достосовується не лише щоб камін гарно виглядав, а також щоб він. wykonuje wszystkie potrzebne normy jakości, jakie są potrzebne na dzisiejszy dzień. się też budownictwo samo w sobie, zapotrzebowanie na budynków na ciepło, budynki są coraz lepsze, więc to zapotrzebowanie na energię e, cieplną też jest troszeczkę niż, tak? więc też musimy dopasować ofertę. це от дуже дуже таке актуальне, актуальне питання іменно зв'язане з україною тому що в європі зараз всі норми скажімо, будівництва і енергозберігання достосовуються щоб вироби були скажімо, Менші по потужності для того, щоб А, вони і проходили по нормах будівництва того самого будинку, Б, для того, щоб вони були, скажімо, менш затратні. Тому і на, на камінах зараз зменшується власне ця кількість кіловатів. Але хочу наголосити, треба звертати завжди, якщо ви будете дивитись, не те, що пише зараз тут 5,5, а, скажімо, діапазон потужності від і до. Poza tymi wszystkimi zmianami dotyczącymi e, właśnie przystosowania e, do pasowania do tych najbardziej restrykcyjnych norm emisyjnych zmieniła się po części też komora spalania. E, зараз techniczno Sylvack nam rozkazuje, що також і змінила не лише візуально e, змінила спічка, а також всередині камера згоряння. Zmieniła e, swoją formę i rozmiar. Jeżeli chodzi o komory spalania, to główny nacisk kładziemy na e, regulację do lotu powietrza, który też zmienił się. Zupełnie inny, e, inna kultura pracy, jeżeli chodzi o ten. Nie ma już tej przepustnicy opartej o cięgno, tylko jest tak zwana klapka na próg przesuwka. Ja to wszystko pokażę później na takich przekrojach i takich fragmentach, ale już będziemy na tej części praktycznej. Особливо ми зараз звертаємо увагу на дросельну заслонку, вона повністю буде змінюватися. В першу чергу її варіант виготовлення, плюс робота. До того в позі АБСДРці в нас заслонка була, яка рухалась вверх вниз грубо говоря, з ущільнювачем. Зараз вона змінюється, буде, я так розумію, повністю металева, нам її покажуть. І вона буде ну, якби відкриватись, боже, як це, як це правильно сказати. Ну, тобто вона буде не вверх вниз, буде повертаючись, так, відкривати, закривати, для чого і змінюють хороше запитання і навіть знаю, до чого це все ведеться, але ми задамо це питання, коли ми будемо, коли ми будемо на виробництві. Найважніше для. żeby Państwa przede wszystkim zachęcić do tego, żeby każdy z Państwa podszedł do tych produktów, żeby każdy z tych produktów otworzył, zamknął, no, zobaczył jak pracuje dany kominek dany E, jak ta kultura pracy się zmienia? tak? Nowe zamki, przede wszystkim są nowe klamki, e, inny sposób regulacji. Tutaj na dolocie zmieniła się też komora spalania. Dolot powietrza pierwotnego, wtórnego, kurtyna powietrzna jest rozdzielona. Jest e, zrobione to w ten sposób, że możemy całkowicie odciąć powietrze pierwotnego spalania. Tak? Czyli, czyli pracujemy tylko powietrzem wtórnym i kurtyną powietrzną. Tak? Кожен може зараз підійти, подивитись, порівняти тому, що ще раз скажу про старшу модель, які є відмінності, що змінилось, як працює в нас, як працюють верцята. Також йде наголос на, на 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 зміну подачі повітря в, в камеру згоряння, на нагоду скла. Зрозуміло, що ми зараз цього не можемо побачити, але я думаю, що можливо нам підключить менше подвончаної шпіцчиня. Буде підключений власне, буде підключена пічка, і ми це зможемо вживу побачити. Зараз можна підійти, попробувати, як воно працює. Якщо є якісь запитання, будь-які, якщо є запитання відносно зараз того чи іншого продукту, можемо швидко задати запитання, і Силик нам дасть відповідь. Наскільки ці зміни впливають на ціну? Na ile takie już no, no zrozumiałe, co będzie, co będzie już jakby prowadzić do systemu sprzedaży, na ile zmieni się cena odnośnie starego modelu i nowego modelu? Ale to jest sprzedaż, to nic się nie zmienia, to nie jest nowość, to już to już sprzedajecie. To No tak, już to, ale, e, e, to już jest. Więc wano, chyć czuć zwiastun, że będzie duroście, bo Ага. Ти вже Зараз... сам додумаєш, так? Ні, я не то що додумаю, я знаю, тому що ми частково продаємо. Я не додумаю. Дивіться, якщо, я... якщо ви відчуваєте або е, вам здається, що я щось додумаю, то ви кажіть. Я просто перекладаю недослівно прямо слово в слово, тому що воно там по-українськи може не, не так правильно е, розмовлятися. Знову ж таки, на мою думку, якщо ви все розумієте, я взагалі можу не, не перекладати. Е... Частково L вже є в продажі, ви, ви його знаєте, бачили. Ця інформація ми надаємо в вайбер-каналах або безпосередньо ваші менеджери кидають друсилу. Ціна, звісно, буде дорожча, ніж, ніж попередні кози або СД, але тут є дуже багато змін. В першу чергу, скло. Тобто у нас скло не звичайно, схова кераміка, тобто автоматично. Воно вже додає е, вартості. Ручка змінилася. Там була невеличка маленька ручка, плюс не всім вона подобалась. У нас власна ця система твій клак. Вона нагрівалась. люди не знали, як вона там закривається, не закривається. Тут вже ви бачите, можуть бути ручки металеві, можуть е, ручки бути, так як ви бачите, дерев'яні. Це все до опції, вони автоматично е, беруть на себе, як, власне, ту, то, що вона буде дорожче. Але... Ще раз кажу, каприз є ще певний період часу, доступні, також старі моделі. Прийшла людина, каже, я не готова скільки заплатити. Будь ласка, є ще певний період часу знову повторю, за БСД. Хоче людина щось, якусь новинку з кращим обзором процесу воріння, зі зміненою досить заслонкою. З гарнішим дизайном, будь ласка, є в нас пропозиція. То, що я, і ми зараз будемо доносити головний меседж, компанія Краскір не стоїть на місці, розвивається. Постійно, постійно ми бачимо, якісь зміни, нові моделі, нові рішення. Тому ми і тут зібрали для того, щоб ви отримали максимум інформації для того, щоб ще більше продавати власне, дану продукцію. Tutaj jeżeli chodzi o cenę, to tą cenę to też będziemy troszeczkę regulować poprzez to, że wprowadzamy jeszcze dwie nowe marki, <laughs> czyli m.in. markę Innot i markę Baski. Może to jeszcze długo zaraz będę to, o tym ee, no to, tak. tak. my to potem jak już jest, to będzie, to wtedy o tym powiem, bo zaraz będzie dużo zapytań i odejdziemy. Od głównego tak, tak, tak. Jeżeli chodzi o te zmiany techniczne, które jeszcze tutaj widzicie, to tak, przede wszystkim od samego dołu, jak tutaj zajrzycie bliżej, mamy stopki, których wcześniej nie było w wkładach. Tak? Stopki mają nóżki plastikowe. Plastik powoduje to, że jeżeli ktoś ustawia na stalowej płycie, tak jak tam z tyłu, to ma możliwość po pierwsze wypoziomowania, a po drugie nie rysuje nam tej powierzchni. Tak, У козі АБСДР не було варіанту регуляції рівня. В еліфок вже в нас в комплектації йдуть ніжки на такій прорезиненій основі для того, щоб вона максимально стійко рівно знаходилась на будь-якій поверхні. Так, те, хоч так, то Co tutaj jeszcze się zmieniło? Wcześniej mieliśmy e, walcowany front. W tym momencie front jest prosty, dziczka jest prosta, tak? ale cała, całość jest e, dalej e, wypukła, czyli tak zwana e, promieniowa. Więc fizycznie tutaj dzięki temu uzyskujemy lepszą szczelność urządzenia, e, która jest dla nas bardzo ważna podczas testów. Dodatkowo mamy zamki. zamki Турина пікні дочискаємо, погодуємо вже є ще вже сьогодні подає. Головний меседж в тому, що сказав Цірбек, це є повністю змінена форма і технічні параметри самих дверців. Плюс замка, який дозволяє ще більше зробити пічку герметичною і пізніше ми зможемо її. korektnie się regulować, sam proces tworzenia. Jeżeli chodzi o te elementy poszczególne, w najbliższym czasie też zmiana będzie dotyczyła odległości od materiałów pannych, Dlatego, że w tym momencie jesteśmy w procesie tak jakby badania urządzeń pod kątem bezpieczeństwa, czyli zmniej zmniejszą się odległości od materiałów pannych. Dlatego, e dlatego, że <coughs> zrobiliśmy już Specjalne takie odbłyśniki, dodatkowo panele boczne są pełne i są zdelatowane. Dzięki temu uzyskaliśmy odległość od materiałów palnych do 10 cm. To jest powiedzmy od lutego będziemy mogli oferować już produkty po zmianach. E, zaraz dodatkowo tak właśnie e, te, testuje się wariant e, piciuk, w jakich będzie budy... Додатково ізольована скажімо, камера згоряння, що, за собою, що це за собою якби, несе. Тобто це робиться для того, щоб пічка могла стояти максимально близько до легко займистих матеріалів. І зараз тестується камін який, можливо, до кінця лютого з'явиться піч. Піч камін який, можливо, до кінця лютого з'явиться в пропозиції, які можна буде розміщати до легко матеріалів в дистанції до 10 см. Вітро покажемо те розв'язання, якщо названі крутки, на тілах тебе менше ефективне, так міні, чи тебе не трачучи якісь так, трачучи ефективно. Jeżeli no jest, jest, jest bardziej izolowany, no jest, że nie kominek.

Каже, покажи, хто знімає, тому що все знімаєш, а тебе не видно. Показую салон кратки Роман Венгер, творець компанії Теплокрам. Тут багато цікавих людей, звісно, сьогодні. Дуже цікава і приємна така річ, як оцей газовий садовий обігрівач. Він гарно дизайнерсько виглядає. Біля нього приємно тепло, не потребує димоходу, не виділяє великого запаху. Тут є такі щілини, через які угарний цей газ проходить і розтворюється в повітрі. Дуже цікава штука. Зараз ще десь на 2-3 хвилини зробимо стрім. Потім ми відключимось і десь орієнтовно через хвилин 15-20 покажемо наступний етап. Що дуже приємно і дуже цінно, тут є кольори України, Польщі і Краткі. Тобто на сьогоднішній день тут підняті прапори України. Другий етап буде, коли будуть розказувати про каміни. Зараз на даний момент розказували про моделі печей. Але так це навіть можливості долуження своє. Матеріал як трошки акумаційне, трошки бетонове, чи насадить насадить бота постачить другу годину. Okay. Е, тут ми зараз бачимо варіант, він е, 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 у нас раніше з'явилася версія ролове, тут у нас є Eric V, але якби е, сам принцип роботи той же самий. Тобто, якщо е, до вас приходить клієнт і він. Кажу, що я би хотів е, пічку, але яка б збільшила е, скажімо, час е, своєї, навіть не роботи, а щоб в неї були кращі акумуляційні здібності, то ми можемо власне, пропонувати таку версію вільно стоячої пічки. У нас є три варіанти додаткових е, акумуляційних скажімо, кругів, які йдуть виконані в нас. З жаростійкого е, е, бетону пізніше вони можуть в нас бути виготовлені із, е, повністю із човна, а також може бути варіант насадків, насадки, яка в нас може підключатись додатково до центрального опалення, тобто вона працює в нас як додатковий водяний контур. Не в піч. Не в, піч. в нас тут є ніша, ніша вона. Е, Знімається, ставляться насадки, повз них проходить, або якщо це, це скажімо, проходить труба дим. і вона нагрівається за рахунок димових газів, не Чому? Чому? безпосередньо Чому? через них дим. проходить дим і їх нагріває. Водяний контур, зрозуміло, в нас -да. по периметру є всередині наварені okay, тут, і через нас дик启п... вода і ми власне -да, включаємо до контрального палубу. Леся Володимирівна. Будемо підключені, будемо підключені. буде все видно зараз. Давайте зробимо себе пауза. Попробуйте, подивитися, що вам, як вам взагалі е, дані пічки. Які... Так, я пробую цю пічку, мені дуже сподобалося закривання, дуже таке м'яке і плавне закривання. Тобто, так, дуже модно, дуже зручно. Так, цікаво, класно. Ручка дуже дизайнерська. Не знаю, чи можна побачити цю структуру дерева, але вона насправді дуже елегантно виглядає. Ще раз, те, що мені найбільше сподобалося, це цей замок, який дуже плавно закриває пічку. Також, що класно для монтажників, це те, що в цій пічці вже передбачені такі ніжки, за рахунок чого можна гарно і чітко виставити пічку на основу. Я бачу певні ще додаткові покращення, які є в цих печах, про що будемо розказувати пізніше. Дякую. Давайте підключимося ще через 15 хвилин і буде другий етап. Другий етап, скоріш за все, це буде розповідь про каміння.